Для роботи необхідно взяти кольоровий папір, ножиці, серветка, клей та ватні диски. Із кольорових прямокутничків повирізай трикутники, щоб були формою, як вафельний стаканчик морозива. Із різнокольорових прямокутничків кольорового паперу наріж соломку. А потім цю соломку поріж на малесенькі-малесенькі дрібненькі шматочки, такі квадратики. Приклей трикутні заготовочки на аркуш паперу. І не забудь серветочкою прибрати зайвий клей, якщо він буде. Розташувати вафельні стаканчики ти можеш так, як тобі сподобається. Тепер кожен ватний диск смочи клеєм. Щільно-щільно промазуй всі проміжки і посип маленькими дрібнесенькими шматочками кольорового паперу. Це буде прикраса на кульку морозива. За допомогою ватного диска наміть, де будуть розташовані кульки твого морозива. Просто обведи його. Наступний етап – приклей ватні диски біля стаканчиків, в якому буде морозиво. А тепер фломастером чи олівцем обведи вафельні стаканчики так, щоб вони здавалися, наче вони рифлені, об'ємні. Якщо в тебе вийшло так або навіть краще, то ти справжній кулінар-кондитер, зробив яке смачне і яскраве морозиво. Шкрекеке вже ласує моїм морозивом.